І хоча на сьогодні спорт знаходиться не на головному місці в державі та фінансується приблизно тільки на сорок відсотків, настільний теніс як ігровий вид спорту активно розвивається в усіх областях України.
Серед ігрових видів спорту взагалі розвиток дуже, дуже популярний вид спорту. І тим більше за останні роки лише настільний теніс має призерів чемпіонату Європи серед дорослих.
І навіть на Олімпійських іграх були представлені чотири спортсмени з настільного тенісу від України. Тепер і юніори завзято змагаються за право потрапити цього року на чемпіонат Європи.
В змаганнях приймають участь найкращі спортсмени і команди з різних областей України. Є навіть учасник з Криму, з Ялти. У нас, правда, він в одиночному розряді тільки, команди нема Ялти. А змагання із таких міст, як Київ, Львів, Донецьк, Дніпропетровськ, Харків, Луганськ, ну і Житомир в тому числі, Херсон, Миколаїв.
Переможці у командних змаганнях серед юнаків – команда з Дніпропетровська, а серед дівчат – киянки.
Головне — бойовий дух, характер показати свій і боротьбу. Це мені допомогло.
Треба самим бути дуже налаштованим на це. І якщо, якщо ти сам не будеш налаштований, тобі нічого не допоможе. Якби, але тренером, тренер також вніс великий внесок в наш е, вид спорту, і ми їй вдячні.
Попри нестачу грошей у державі та завдяки фінансовій підтримці батьків-учасників, змагання все ж таки відбуваються, а юні спортсмени не полишають тренування і надію стати чемпіонами Європи.
Якщо вони не будуть займатися спортом, а будуть десь там вештатись по вулицях, то, <laughs> то ж зараз кримінальна така у нас, я не знаю, обстановка по-русски, що <laughs> очень, очень тяжело. Поэтому лучше, якщо вони будуть займатися спортом.
Спортсмени показали бойовий дух і наполегливість, а ще можливість прославити Україну за допомогою спорту на міжнародних аренах.